Потрібно слідкувати за своїми доходами і витратами. Обов'язково. Загальна картина має вам показати, куди ви в основному витрачаєте свої кошти. Неважливо, скільки ви заробляєте, там 10 тисяч гривень чи 50 тисяч гривень, вам потрібно вести свій бюджет. Вам потрібно підводити ці цифри, скільки у вас є реально ваших грошей, слідкувати за кредитними картками, якщо ви користуєтесь. Отож, наступне — це кредити. Їх потрібно закрити. Але не усі. Якщо іпотека, тут потрібно дивитися, який відсоток, наскільки це цікаво. Якщо у вас є кредитні картки, бажано їх закрити. Для початку користуватися лише своїми грошима, щоб раптом не залізти у ці борги. Особисто я на це попадався і довелось трохи переплатити, коли вже виплачував ці свої борги. Це неприємно, я вам скажу, важко і неприємно. Тому вам обов'язково потрібно відкласти суму на трьохмісячні ваші витрати. Тобто базові потреби, які вам потрібні в місяць, щоб вижити. Множити на 3 і отримайте цифру, яку ви повинні відкласти. Третє, вам потрібно вирахувати суму, яку будете відкладати. І обов'язково скласти собі маленький план, де вказати там рік, умовно, перший рік, п'ятий рік, і скільки за рік ви хотіли б відкласти. Просто загляньте туди, подивіться, скільки ви запланували відкласти і скільки ви реально відклали. І обов'язково потрібно зареєструватися на сайтах, де можна інвестувати свої кошти, для того, щоб бачити, що там робиться, і намагатися в цьому розібратися. Про ці сайти розкажу далі. Перші гроші. Що я робив? Я, звісно, поклав гроші на депозит. Мені було цікаво, що це, як воно працює. Я не розумів ще взагалі, як інвестувати кудись гроші, що таке акції, облігації і все інше. Я цього всього не розумів. Я просто поклав їх на депозит. Пам'ятаю, яка була сума, просто поклав, отримав невеликий дохід, такий щасливий, о, класно. Але розумію, так дуже мало, оскільки я мало вклав. Але варто вкласти хоча б то 1000 гривень, неважливо в який банк. Купляти долари можна онлайн, і це дешевше, ніж на вулиці. І таким чином, якщо ви там можете відкладати лише по 1000 гривень в місяць, ви можете купляти онлайн там по 25 доларів. 4 місяці по 25 доларів у вас є вже сума у 100 доларів. І все, ви пішли, зняли їх. Або скористатися депозитом, поклали депозит на 3 місяці, наступного місяця додали туди 1000, наступного ще 1000, вам ще навіть накапало пару копійочок, і тоді вже купили долар. Ну, долари всьому голова в Україні. Витратити на новий навик, який збільшить ваші доходи. Якщо ви заробляєте менше 500 доларів, вам 100% потрібно вкласти гроші у якийсь навик, який буде приносити вам більше грошей. Не знаю, це може бути автошкола, це можуть бути якісь курси, курси в монтажу, можливо, курси з додаткового підзаробітку, які ви будете робити поза робочий час і мати додаткові доходи, щоб вийти хоча б то на 1000 доларів в місяць. От саме от таким чином вам треба відкласти трошки грошей і вкласти їх у себе. Це найкращий вклад у цей час. Накопичення та пенсія. Які інструменти у нас для цього є?
Розкажу коротеньку різницю. Недержавні пенсійні фонди ви можете вкладати будь-яку суму щороку. Хочете 10 гривень, хочете 50 тисяч гривень, неважливо. Ви можете отримати вирахування, повернення податків 18% від цієї суми, яку ви вклали, але потрібно подати заяву в податкову. Виплати вам будуть пенсії не раніше, ніж вам виповниться 50 років. Чим цікаво, ви вклали гроші, вони вкладають їх в облігації, депозити та інші цінні папери, накопичують ці кошти, вони зростають і вони вам виплачують потім їх. Пенсійне страхування – це щось похоже, але додатково йде ще страхування життя. Вони інвестують в депозити і облігації в основному. Це ОВДП, облігації внутрішньої державної позики, бонди, і вони можуть бути в гривнях або в доларах. Тому ви можете самі інвестувати в ці облігації і отримувати дохід, і самі керувати своїм так званим пенсійним фондом. Для цього вам потрібно просто купляти облігації. Купити облігації можна в MonoBank, в ICU і Bond.ua. Ваше завдання – купити хоча б одну облігацію. Купити облігацію, подивитися, які є облігації, які там терміни, як воно взагалі працює. Це цікаво. Я думаю, вам сподобається дізнаватися цю інформацію і таки купити, і таки отримувати потім цей дохід. Отож, фондовий ринок. Вам потрібно зареєструватися у брокера. Це безкоштовно. Навіть якщо ви не плануєте там нічого купляти. Неважливо, просто зареєструйтесь. Хай воно буде. Колись пригодиться. Ви згадаєте, о, я там зареєстрований, можна туди закинути гроші. Я рекомендую для початку це Freedom Finance. Доволі легко зареєструватися, не потребує дуже багато часу і знань, і ви зможете отримати доступ до цієї інформації. Додати декілька акцій у вибране, щоб слідкувати за ними, куди вони ростуть, не ростуть, яка взагалі ціна, що робиться на ринку. І також рекомендую додати VOO, SCHD і TLT. Як бачите, це топ-500 компаній, топ-100 компаній, які платять дивіденди, і фонд облігацій США. Їх також рекомендую покупку як для новачка. Ходить багато різних або компаній, або облігацій, що дозволить вам не ризикувати, вкладаючи всі гроші у щось одне. Поповнювати рахунок я рекомендую від $500. На покупку будь-чого, акцій чи облігацій, діє комісія – це $2. Якщо ви закинули $100 і купили якусь, наприклад, TLT, яка коштує зараз 96, по факту ви купите його за 98, оскільки $2 комісія. Тому рекомендую від $500 це робити, не менше. Ну, якщо хочете спробувати чисто так, можете закинути просто $100. Але рекомендую краще подивитися на ці всі акції, їхні ціни, як воно рухається, і коли вже прийняли рішення, що да, окей, тоді спробуйте з $500. Друзі, якщо ви бажаєте більше розібратися у цій темі, навчитися інвестувати, правильно відкладати свої кошти та думати про своє майбутнє, Запрошую вас у свій телеграм-канал. Напишіть мені, і я вам детально допоможу та розповім, як краще все це робити. Нерухомість і бізнес. Я поки що не маю ні квартири, ні бізнесу, тому розказати вам багато не можу. Хоча квартира – це як базовий актив, який приносить невеликий відносно дохід, але це базовий, який буде вам давати вам таку впевненість у собі, де ми спробуємо порахувати, як вийти на пенсію у 37 років. І наразі ще один слайдик вам. Це основне завдання. Вам потрібно витрачати менше, ніж заробляєте, і залишок коштів вкладати. Вони приносять додатковий прибуток і повторювати це. Все просто. Переходимо до Excel-таблиці. Вік. Вказуйте свій вік, наприклад, візьмемо 24 роки. Капітал – це сума коштів, яка у вас є зараз. Щось вкладені або просто відкладені. Ну, допустимо, у вас є 30 тисяч гривень. Пишемо. Можна писати у валюті, можна у гривнях, як бажаєте. Дохід у тій самій ж валюті. Припустимо, ви заробляєте 15 тисяч гривень. Відсотків скільки потрібно, скільки ви хочете відкладати, наприклад, 20%. Це 3 тисячі гривень. Це, наприклад, вартість вашої поганої звички якоїсь, на яку ви тратите цю суму в місяць. Її можна позбутися і цю суму інвестувати. Дохідність портфеля, я написав 4,25. Це дохідність поверх інфляції. Тобто ми маємо чисту дохідність, що ці кошти, майбутні витрати, будуть в сьогоднішніх грошах. 4,25 дохідність. І зниження витрат на пенсії. Ну, оскільки у вас не буде там роботи, ви зможете зменшити свої витрати там на 20%. І у нас вийшло майбутні витрати 9600 гривень. Отож, розглядаємо таблицю, капітал накопичений і вивід коштів у рік, відсотків в рік. Існує така теорія, яка, в принципі, дуже гарно прорахована, що можна виводити 4% від свого капіталу в рік, при цьому ваш капітал буде продовжувати рости. І гортаємо вниз, як бачимо, 4, менше 4% ми зможемо виводити в 59 років. Доволі довго треба працювати. Я думаю, це доволі важко буде, але це додаткова пенсія, яку ви самі собі створите, окрім пенсії, яку, можливо, вам буде виплачувати держава. Пробуємо в 37 років вийти на пенсію. Спробуємо відкладати 50%. І так, відкладаючи 50%, ми вийдемо на пенсію в 39 років. А якщо 55, упс, 55, І так, відкладаючи 55% від свого доходу, така велика цифра, ужас, 55%. Ви зможете вийти на пенсію у 37 років. І насправді 50% відкладати – це велика цифра, але ви можете ж збільшити свій дохід. Тобто змінити роботу, вивчити новий навик, на фрілансі працювати, збільшити свій дохід до 30 тисяч гривень і при цьому витрачати так само, як сьогодні. І ось ви вже відкладаєте свої 50%. Пока.